А?
Серега, чув? Новина нова. Вже на базарчику кольця не буде. Будуть кольцо робити біля Хмільників.
В смислі біля Хмільників?
Ну, біля Хмільників. Там же ж як почнеться епіцентр строїти, то далі дороги вже не буде. Там вже КАМАЗи так розіб'ють. І біля Хмільників будуть розвертатися.
А, автобус їдуть з центра, розвернулися.
Ну, от з центра на Хмільники розвертаються і обратно на центр. А далі все, далі.
От, от молодці.
Да.
От бач, вони якось продумують це все зразу.
Оце нас чекає в разі, якщо епіцентр буде будуватися на Грушевського. Самі епіцентр вам дороги ремонтувати не буде. Дороги їм до задніці. Під'їзні шляхи. Це проблеми міста будуть. А тих півтора мільйона, які вони збираються дати, якраз там якась компенсація за будівництво, ну щось таке. До тих півтора мільйони не хватить навіть не то, що відремонтувати, навіть щебнем засипати оці ямочки.